У тринадцятому році, коли почався Майдан, я не зміг остатися осторонь і прийняв в ньому активну участь, тож для мене ці буремні події почалися ще в тринадцятому році. першого липня мене призвали, я попав, в принципі, в частину, і оце третя хвиля мобілізації формувалася чотирнадцятого року. Зранку мені телефонує товариш, каже: Женя, ти бачив новини? Я кажу, що там? Каже, війна почалась. Ну, це прям саме ранок. Я сразу, ну, зібрав речі і, ну, військкомат, прибули в розташування батареї, це було двадцять шосте лютого. І, в принципі, вже з першого дня вступили, ну, на бойове чергування, вступили в бої, вже там виконували бойові задачі. першого березня ми відступили на Азовсталі, в принципі, там знаходились весь час. шістнадцятого травня двадцять другого року нам оголосили, що типа, заключили режим припинення вогню і починаємо здаватися в полон. Ну і почали здаватися в полон, і я попав, вийшов, да, вийшов з заводу дев'ятнадцятого травня. В полоні я загалом пробув тридцять три місяці, ну майже три роки без трьох місяців. Перекидали по рі-, по різним колоніям. Майже рік нас убивали, ми ходили чорні, ну в основному по ногах били, по сідницях, по спині, по м'язах. Ходили чорні от цих синців, вони не проходили, не сходили, блін. За весь цей час в основному змушували стояти, не можна було цілий день сідати. Били струмом, могли теж і собак, ну от <laughs> мене собаками там травили. А то могли просто зв'язувати, ну, вкрай незручних позах, що там, ну, тебе просто вузол зв'язують, і ти там через п'ятнадцять хвилин це тіло настільки затікає, німіє, починає боліти, що, ну, це просто нестерпно. Виходимо, вже стоять автобуси, тоді закралася надія, але все ж таки, я ж кажу, було острах, що щось зірветься. І він був аж до самого моменту, поки я не перетнув уже кордон з Україною. І я знаю, ну, що у багатьох було такі, такі відчуття. От. Ну, а тут уже вернулися на рідну землю, тут уже до нас вже любов, забота і турбота з усіх боків, прям дуже приємно було. Звісно, найбільша нагорода – орден Богдана Хмельницького третього ступеня у мене за саме події в Маріуполі. Я б бажав би перемоги, це в ідеалі, звісно. Ну, а так, зазвичай, ну, звичайно, мирного життя, спокійного зростання, процвітання, навчатися, покращуватися, покращувати державу, покращувати суспільство.